Почали ми з того, що е, повитягали каміння, глину, які залишилися після попередньої експедиції, бо тоді у нас на це не вистачило часу. Зараз у нас був час, правда, не вистачало людей. Ми дочекалися, коли під'їде Андрій з Франківська, потім приїхав ще Томчук. І нарешті нас стало шестеро. Це якраз той мінімум, який дозволив це все оперативно прибрати. І не тільки змогли прибрати, ми ще змогли тут зробити декілька шпурів. Вдало розлетівся камінь. От. А потім ще трішечки почистили праву стінку від глини і дещо відкрилось. Ось права стінка, яку почав розбирати потрохи наш сьогоднішній іменинник. От його інструмент. І він тут прибрав цей прошарок. Стало значно ширше за рахунок цього. Ну, вершина, кам'яна вершина, яка нам заважає пройти вперед, вона все ще попереду. Це другий день роботи. Він підійшов до закінчення. Нам таки вдалося знести цю вершину, от цей пік. І зараз, власне, на екрані те, що ми побачили. За оцим намитим ґрунтом чорним тут від ліхтарика тінь, але я допускаю, що там може бути пониження. Ну, стеля таки далеко, це я вже метрів шість бачу вперед. Стеля рівна і ніяких поворотів чи перехресть не спостерігаю. Стосовно напрямку води, більше таки схиляюся, що в даному місці вода таки текла туди вперед. Все-таки це не схоже на приток тепер. От, дивлячись з цієї вершини, там іде пониження все-таки ґрунту. Отже, це русло, але, можливо, якесь старе русло.
Я зараз сиджу в колодязі, який веде до нашого самого першого забою. От це нижній забой. От сама ця труба. От для розміру взуття. Нам цей варіант не дуже хочеться розробляти. Тут дуже вузько, але треба віддати належне, тут дуже сухо, тут іде тяга, печера по цій самій, по цьому ходу вона і дихає. Але тут настільки багато роботи розбирати ці стіни, що ми шукаємо більш легкий варіант. Ось попереду стоїть ліхтар. Цей ліхтар висвічує, власне, перспективу. І можете подивитися, наскільки вузький попереду хід, але віддам належне, він вологий. Якщо нижній хід дуже сухий, то тут все, ну, не те, що тече, але коли руками торкаєшся, то це все болото, все вологе і брудне. От така у нас перспектива.